Такі от джинсики у нас в наявності. Ціна триста сімдесят гривень. Дуже хороші по якості. Всередині в поясі є резиночка, що можна регулювати, чуть-чуть звужувати, якщо потрібно. Це у нас джогери для хлопчика. Ціна дуже хороша, триста десять гривень. Ріст від вісімдесяти шести до ста десяти. Фірма Happy House. Такі джинси для хлопчика. Плотний джинс, дуже гарні по якості. Це у нас джинси для хлопчика. Плотний джинс, ціна п'ятсот десять гривень. Дуже хороша фірма Грейс. Ось ця от фірма, можете собі глянути в інтернеті. Дуже добротна фірма. В наявності такі от джинсики для хлопчика. Дуже гарні по якості, це плотний джинс. В поясі всередині є резиночка, що можна трошки звужувати пояс, підрегулювати, якщо потрібно. Ціна чотириста десять гривень. Ріст від ста сорока до ста шістдесяти чотирьох. Такі от джинсики для хлопчика. Дуже гарна якість. Ціна триста сімдесят гривень. Це весняний котон. В поясі є резиночка, можна звужувати, якщо потрібно. Такі от джогери у нас в наявності. Це котон якість. Ціна чотириста шістдесят гривень. Внизу резиночка. Ростовочка від ста двадцяти двох до ста сорока шести. Дуже гарні по якості. Дуже хороша фірма Грейс. Такі джинси весняні для хлопчика, ріст сто п'ятдесят вісім сто вісімдесят. Ціна шістсот п'ятдесят гривень. Дуже гарні по якості. Такі джогери у нас в наявності. Це ріст сто тридцять чотири сто шістдесят чотири. Ціна п'ятсот двадцять гривень. Внизу резиночка. Дуже гарна якість, плотний джинс. Такі джогери, дуже гарна якість. Ціна п'ятсот двадцять гривень. Це тоненький джинс. Ці джогери, плотний джинс, дуже гарна якість, ціна сімсот десять гривень.
Це у нас джогери для хлопчика. Якість котон, ріст сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири. Ціна дуже хороша, триста п'ятдесят п'ять гривень. Фірма Грейс. Кому подобається, вибирайте і замовляйте у моєму вайбері нуль дев'яносто вісім вісімдесят два дев'яносто три шістсот шістдесят один. Пересилка без передоплати. І також підписуйтеся у мій YouTube, щоб бачити всі відео з гарним якісним товаром і вибирати для своїх внучаток і діток.